Доброго ранку, любі малята! Світить сонечко яскраво, пташечки співають скрізь, а Маринка рано встала та побігла вже кудись. Вона весело гуляла, по стежинці крокувала. Вже галявина скінчилась, дівча в лісі опинилось. Бачить, іграшка лежить, промайнула лише мить, поряд вона опинилась і до неї нахилилась. Стій, чекай ти, зупинись і уважно оглянись. Ведмідь її гукає, грізно лапами махає. Маринка не зрозуміла, чому ведмедик так грізно її гукає. Їй так сподобалась іграшка, а ще галявина, вона була незвичайна. Там лежав гранат, сидів метелик, стояла банка з компотом. Аж тут вона почула, що хтось гавкає. Виявляється, разом з ведмедиком у лісі був його друг пес, а звали його Патрон. Патрон сміливий та розумний. Він допомагає шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди. А в цьому лісі виявилось багато небезпечних предметів, тому Патрон прийшов допомогти ведмедику їх прибрати. Пес Патрон сказав Маринці, що цією іграшкою гратися не можна. Вона може бути небезпечною для нашого здоров'я. Гранат, метелик та банка з компотом теж небезпечні предмети. Вони тільки схожі на фрукт гранат, на комаху метелика та на банку з компотом. А ще Маринка так бігла до лісу, що не побачила стрічку.
Пес Патрон сказав їй: якщо побачили цю стрічку, не підходьте до неї, вона позначає небезпечне місце. Якщо ви з батьками ідете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ти не чіпай, ногами не штурхай. Слідкуй за тим, куди ти йдеш. Так ти себе від біди збережеш. Маринка все зрозуміла та подякувала ведмедику за те, що він попередив її про небезпечну іграшку. А пес Патрон прибрав всі небезпечні предмети та провів Маринку до її будинку. А ви, дітки, теж будьте завжди обережні. У полі і лісі вже не завжди безпечно. Слідкуйте за тим, куди ви йдете. Так ви себе від біди збережете. До побачення, до нової зустрічі!